Громада стає повноцінним інвестором.
Але є реалії України.
Можливо, це дійсно суперкласний закон. Але поясніть, чим він класний.
В общем, дуже негативно обзивалися.
Замість комунальних підприємств – товариства з обмеженою відповідальністю чи акціонерні товариства. Таку зміну пропонують громадам ініціатори законопроєкту, який дев'ятого січня підтримали народні депутати. Які переваги це відкриє для органів місцевого самоврядування та чи не зросте вартість послуг для населення? Розберемося разом із фахівцями. Ви дивитеся проєкт «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Подробиці далі. Комунальне підприємство «Благоустрій Опішня» – одне з майже десятка в Опішнянській громаді. Чотири десятки працівників займаються, зокрема, прибиранням сміття, снігу, доглядом за парками, ремонтом зовнішнього освітлення тощо.
Є телескопічний навантажувач, висота підйому стріли чотирнадцять метрів. Тобто вона в нас і вишка, вона в нас і навантажувач, підйомник, є екскаватор. Є обичні трактори, є два причіпа. Оце ось свіженький приїхав грейдер. Сім машин, десять тракторів, ну це з грейдерами.
Згідно з ухваленим законопроєктом, це підприємство, як і інші комунальні у громадах, можуть замінити на ТОВ чи А Т. Але про все по порядку. дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого у Верховній Раді України двісті сорок вісім нардепів підтримали законопроєкт номер шістдесят тринадцять. Його ще не підписав президент, тому чинності документ поки не набув. Він фактично скасував господарський кодекс. Серед іншого, зміни торкнуться і функціонування комунальних підприємств у громадах.
Господарський кодекс, е, як документ і е, набір принципів, він е, дуже сильно повторював логіку управління економікою Радянського Союзу. А ми е, рухаємося в Європейський Союз, і у нього абсолютно інша логіка. Це євроінтеграція саме корпоративного законодавства, тобто законодавства про компанії і про підприємництво. Громада стає повноцінним інвестором.
Як розповів Олексій Мовчан, зміни, які стосуються ка пе, це можливість їх перетворення в А Т чи ТОВ. Трохи розберемося з цими абревіатурами. ка пе – це комунальне підприємство, яке утворює орган місцевого самоврядування. У Господарському кодексі вказано, що воно діє на основі комунальної власності територіальної громади. А Т – акціонерне товариство, фактично комерційна організація. Воно має певний статутний капітал, який розділений на певну кількість акцій. ТОВ – це товариство з обмеженою відповідальністю. Його капітал поділений на частки, розмір яких визначає статут. Слово «обмежений» у назві говорить про рівень відповідальності учасників ТОВ, які мають ризики збитків у межах їхніх внесків.
Законодавство дуже чітко визначає відповідальність посадових осіб товариств з обмеженою відповідальністю або акціонерних товариств. І дуже погано визначає цю відповідальність для ка пе і де пе. Відповідно, коли ти стаєш директором товариства з обмеженою відповідальністю, сто відсотків акцій якого належать громаді, то ти несеш серйозну відповідальність за, в тому числі, нанесення збитків підприємству, втрату активів і так далі. Тобто, до, ну, вплоть до кримінальних.
Коли ка пе стануть ТОВ чи А Т, то всі акції належатимуть громаді, якщо місцеві ради не вирішать продати частку. Що важливо, ця трансформація для громад не обов'язкова, тому для неї й немає дедлайнів. Але через півроку після підписання законопроєкту нових ка пе більше не створюватимуть.
Держава або громади зможуть створювати нові ТОВ або А Т, або перетворювати діючі підприємства на ТОВ або А Т.
Серед переваг перетворення комунальних підприємств нардеп називає ефективніше управління капіталом, можливість брати кредити та долучатися до грантових програм, зокрема й міжнародних, що дозволить оновлювати матеріально-технічну базу тощо. Фактично, ка пе мають стати конкурентними на ринку та перейти на самоокупність і не потребувати дофінансування із місцевих бюджетів. Думаю, нині більшість комунальних підприємств на Полтавщині є дотаційними.
Нам ніхто не заборонить дофінансовувати наші комунальні під-, корпоратизовані комунальні підприємства із бюджетів. Модель фінансування, вона не помінялася і не поміняється. І ви можете дофінансовувати це підприємство через, там, наприклад, статутний капітал.
Але є реалії України. Комунальне підприємство нам обходиться одне найбільше, там близько двадцяти мільйонів гривень. Це висипання щебенем доріг, це закупівля техніки, це чистка, вивіз сміття, всього-всього. Заробило один мільйон, то де візьметься ще дев'ятнадцять мільйонів, щоб функціонувати там чи з приватних, чи з інших історій. Без дофінансування такі товариства, особливо якщо це там надання якихось послуг, там життєво необхідних, вода і все інше, вони не проживуть. Поки що. Або виросте тариф там з тридцяти гривень до ста гривень там, за кубометр води. На сьогоднішній день і в бюджетному кодексі не прописано фінансування товок.
Побоювання щодо подальшого фінансування трансформованих комунальних підприємств висловлюють і фахівці Всеукраїнської асоціації громад.
Якщо не буде врегульовано питання бюджетного фінансування цих новостворених або трансформованих, як буде виконуватись бюджетне законодавство, оскільки цим законопроектом скасовується господарський кодекс. Бюджетне законодавство треба змінювати ще іншими нормативно-правовими актами. А їх немає сьогодні.
За словами Івана Слободяника, через ухвалений законопроєкт тепер потребують змін і дотичні документи, зокрема бюджетний, податковий та інші кодекси й закони. Але повернемося до питання грошей.
Комунальне підприємство виконує в першу чергу соціальну функцію. Поки що ми не європейська країна, і в бабушки дві тисячі гривень пенсія, заплатить там за воду вісімдесят гривень куб, за вивіз сміття там сто гривень і ще щось.
Доступ до грошей точно дасть позитивний ефект для модернізації таких підприємств і, відповідно, до зниження ціни, зниження вартості послуг. Є дуже багато цікавих механізмів в світі, які передбачають е, покладення спеціальних обов'язків на підприємство. Ти, наприклад, створюєш компанію і кажеш, ви заробляєте на перевезеннях там вантажних, заробляйте скільки хочете, але ви зобов'язані по е, заниженому тарифу перевозити пасажирів моєї країни.
В Україні як позитивні приклади переходу державних підприємств в акціонерні товариства Олексій Мовчан називає Укрзалізницю та Укрпошту. Але як це працюватиме на рівні громад, питання поки відкрите.
Ставлюся, звісно, дуже негативно до цього. Їздив до своїх колег там в Охтирську громаду, і вже ці люди проходили цю практику неприбуткових підприємств, і вся ця тендерна система дуже негативно обзивалася про це. Не буде скільки замовників у нас і скільки заробітків, щоб ми себе могли забезпечувати.
Напишіть свою думку про це у коментарях, а також не забудьте підписатися на наш канал, аби не пропустити нові відео. Трохи про те, що буде із майном ка пе, які вирішать трансформувати. У більшості комунальних підприємств обладнання, техніка та приміщення належать органу місцевого самоврядування. Відповідно, так все й має лишитися. Частину майна можна буде передати у власність ТОВ чи А Т, внісши їх до статутного капіталу. Але заборонено передавати критичні основні активи. Товариство може бути їхнім балансоутримувачем, але не власником.
В законодавство вводиться нове поняття, яке називається узуфрукт. Узуфрукт – це користування плодами чого, чужого майна. Або можеш в оренду здати цьому підприємству, да, наприклад, сказати, там тролей, тролейбусне управління бере за одну гривню в рік там всі тролейбуси.
Що іще важливо? За словами нардепа, документ не стосується комунальних закладів, освіти, культури тощо. Це тому, що вони на повному бюджетному утриманні. А що з медициною?
Лікарні у нас насправді не комунальні заклади, вони комунальні некомерційні підприємства. Їм необхідно буде перейменувати назву з комунального некомерційного підприємства на комунальне некомерційне товариство.
Але як питання з деклараціями? Тобто первинка, вона працює по деклараціям з людьми. Тоді треба буде знову перезаключати усіх декларації.
Як бачимо, із громадами практично не комунікували про законопроєкти, не пояснили докладно особливості передбачених змін. Асоціації громад дали тиждень перед голосуванням, аби підготувати зауваження і пропозиції ініціаторам документу, але цього часу не дотримали, сказав Іван Слободяник.
Головне питання, саме фундаментальне питання, на яке немає сьогодні відповіді <laughs> ні у кого однозначно. А навіщо це було зараз взагалі робити? Можливо, це дійсно суперкласний закон. Але поясніть, чим він класний. Може, ми б його підтримали б взагалі двома руками і двома ногами. Ну, неможливо в такому законопроекті, який регулює півтори тисячі органів місцевого самоврядування, кілька тисяч комунальних підприємств і установ, е, взяти отак от одним щелчком пальців е, розібратися в всіх тонкощах.
У Полтавській міській раді, зокрема, ставлення до документу та змін, які він пропонує, поки не коментують. А в комунальних підприємствах обласної ради нам сказали, що не дадуть відповідей до підписання. Водночас журналістам із інтернет-видання керівник Полтава Теплоенерго розповів, що не проти перетворення з ка пе, бо це дозволить залучати міжнародних інвесторів та більш якісно надавати послуги. В Опішнянській громаді розглядають можливість переведення у формат ТОВ двох підприємств. Це Опішня Агро, яка займається вирощуванням овочів на продаж, а також Опішнянська артіль, де виготовляють кераміку та навчають цього інших.
Єдина історія, яка йде там на самоокупність, це е, Опішнянська артіль і Опішня Агро, але це такі більш нестандартні підприємства, які, ну, в принципі, для життя громади дуже це не вплине, ця історія. Дійсно, ми не можемо залучити міжнародні гранти під Опішня Агро, бо вони не розуміють, що таке комунальне підприємство. Якщо це буде товка, я думаю, що переведемо його під товку і залучати міжнародні гранти, це класно. Інше питання – оподаткування, яке буде.
Напишіть у коментарях, чи задоволені ви тим, як надають послуги комунальні підприємства вашої громади, і чи згодні, що після трансформації будуть зміни. Наразі законопроєкт не набув чинності, бо хоч його й ухвалили нардепи, та ще не підписав президент. Документ вивчають представники Асоціації громад, однак зміни у текст зараз уже не можна вносити.
Ми маємо зараз ситуацію, коли ми можемо щось подавати або іншими законопроектами, або щоб накладалося повне вето, якщо ми побачимо зараз суттєві ризики, або на доопрацювання, або там є ще інші форми. Можливо, в ідеальному світі все відбудеться чудово, без жодних проблем і, власне, все буде врегульовано.
Слава тобі, Господи, ми перехреснимося і не треба нам цього робити. Якщо це так буде. А якщо не буде, то все одно ж спрос з мера.
Словом, все складно. Коротко підсумуємо. ка пе можна перетворити в ТОВ або А Т, але наразі це не обов'язково. Є переваги такої трансформації, але з громадами мало прокомунікували цю історію. Як це працюватиме на практиці, побачимо уже після набуття чинності документу. Далі до інших тем тижня. На Полтавщині взяли під варту селищного голову однієї з громад. За даними прокуратури, його підозрюють у вимаганні хабара за надання дозвільних документів на порубку дерев на земельній ділянці. Це території, які були призначені для індивідуального садівництва. Посадовця затримали після отримання суми – це понад шістдесят тисяч гривень. Йому загрожує позбавлення волі від п'яти до десяти років із позбавленням права обіймати певні посади та конфіскацією майна. За даними джерел Суспільного, йдеться про сорокаоднорічного голову Скороходівської громади Валерія Штепку.
І ще один посадовець, голова Щербанівської громади Ігор Процик, вже був під слідством та судом, але цього тижня історія завершилася. У Полтавському апеляційному суді закрили справу щодо службової недбалості. Нагадаю, йшлося про те, що під час будівництва спорткомплексу у селі Розсошенці Ігор Процик підписав акти виконаних робіт щодо обладнання, яке не було встановлене. Тому громаді завдали понад два мільйони гривень збитків. Суд першої інстанції виніс вирок голові – це два роки позбавлення волі. Це рішення оскаржували в апеляційному суді, а нині адвокат Процика подав клопотання про закриття справи за строком давності.
Стаття сорок дев'ята Кримінального кодексу України передбачає таку підставу. Тому ми погодили з Проциком цю позицію і подали таке клопотання. Суд його задовольнив.
У Гребінці російський безпілотник пошкодив могильні плити на місцевому кладовищі. Це сталося вночі чотирнадцятого січня, розповів Суспільному заступник голови громади Валерій Волошин. За даними поліції, на місці була вирва від падіння пристрою, пошкоджені п'ять пам'ятників. Під час обміну п'ятнадцятого січня в Україну повернули двадцятивосьмирічного військового із Зінькова Дмитра Батюка. Він перебував у полоні майже три роки від часу оборони Маріуполя, повідомив Суспільному секретар Зіньківської міськради Олександр Прокопенко. Загалом п'ятнадцятого січня з російського полону повернули двадцять п'ять українців з тяжкими пораненнями та хворобами. Це військові та один цивільний. На цій новині завершимо. Запрошую підписатися на наші сторінки у зручних для вас соціальних мережах. Щодня публікуємо лише перевірену інформацію. Команда Суспільного дякує вам за перегляд і бажає спокійних вихідних.